До відділення поліції надійшло повідомлення про те, що за відсутності господарів будинку було розбито скло та невідома особа проникла до будинку. При виїзді слідчо-оперативної групи по гарячих слідах було затримано крадія. Як в подальшому було встановлено, скоїв дві крадіжки в будинку ще одному, який розташований неподалеку. Зловмисника було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. При проведенні перевірки було з'ясовано, що він три дні, як тільки звільнився з місць позбавлення волі, та приїхав до свого знайомого, з яким розпивав спиртні напої, і в подальшому вирішив скоїти крадіжки, мабуть, для того, щоб продовжити зловживати спиртними напоями з товаришем. До свого місця мешкання він не доїхав, а був поміщений в ізолятор тимчасового тримання. Судом було прийнято рішення про арешт крадія. Розпочато кримінальне провадження по двом фактам сто сімдесят п'ята частина третя Кримінального кодексу України. Затримана особа вже раніше була неодноразово судима, неодноразово відбувала покарання у місцях позбавлення волі за скоєння майнових злочинів.
Я даже разговаривать не хочу.
За это не переж... Ну, а что вы не хотите разговаривать? Мы вас хотим спросить, вот, как давно вы освободились? Вы меня слышите? Очень жаль, что вы не хотите разговаривать.